Учитель – це не просто професія, це ціле життя, яке віддане школі. Маріупольський центр професійного розвитку шле вітання освітянам Донеччини з побажанням творчості, креативу, натхнення та міцного здоров'я.
Вітання із столиці України міста Києва всім, хто віддає дітям свою енергію, дарує їм мудрість і знання, тепло та любов свого серця, самовіддано служить високим ідеалам просвітництва.
Щире вітання тим, хто терпляче веде за руку і допомагає робити перші кроки до знань.
Шана і подяка усім педагогам. Усі квіти світу до ваших ніг. З Днем учителя, шановні колеги!
Вітаю із найдовшого міста Європи Кривого Рогу. Шановні педагоги, дякуємо за вашу віддану працю, бо саме вчителі роблять нашу країну незламною та сильною, а українців гідними та мужніми. Зі святом, колеги! Все буде Україна! Все буде!
У цей світлий жовтневий день щиро вітаємо наших педагогів із професійним святом. Бажаємо вам, щоб те світло і те тепло, яке ви сієте в душі наших дітей, поверталося до вас стократно примноженим. Нехай ваше серце завжди буде оточене теплом та турботою ваших близьких та рідних і ніколи не згасає мелодія любові у вашій душі.
Вельмишановні колеги та колежанки, вітання з Чехії. Де б ми зараз не знаходились, у Києві чи Львові, Полтаві чи Одесі, Європі чи Америці. Одне має вирішальне значення – перемога нашої батьківщини і наше спільне майбутнє. І тільки разом ми можемо змінити його на краще. Бажаю, щоб на нашій планеті був мир і спокій, а у наших серцях радість і надія. Зі святом вас!